Привіт-привіт! Ми дуже раді бути сьогодні тут на надзвичайно важливій події.
Так, ми дитячі журналістки, і сьогодні розповідатимемо вам про всеукраїнську премію ТОП-100 жінок України від медіапроекту «Сила впливу».
Це дуже особливий вечір. Тут збираються жінки, які своїми справами змінюють країну у політиці, культурі, науці та бізнесі.
А найголовніше, вони надихають нас, дітей, вірити в себе і в свої мрії.
Сьогодні ми побуваємо у ресторані Kiliński, поспілкуємося з гостями та поставимо цікаві запитання. Тож залишайтеся з нами. Як виникла ідея створити премію ТОП-100 жінок України?
Насправді така ідея була у мене вже давно, і от, власне, саме зараз вдалося її реалізувати, тому що є дуже багато жінок, які в такий складний час роблять дуже багато заради нашої перемоги на своєму фронті, в тій сфері, в якій вони працюють.
Хто придумав назву «Сила впливу»?
Сила впливу назву придумала я. Насправді цю ідею я дуже довго також виношувала, і в один момент мені ця назва просто приснилась насправді, тому це така досить доленосна назва, я так вважаю, тому так.
Чи довго ви організовували цю подію?
У нас насправді дуже велика команда, але подію ми організовували орієнтовно 2-3 місяці.
Чи плануєте залучати більше дітей та молоді до цієї події?
Ну, насправді ми долучаємо, сьогодні буде показ дитячої модельної агенції «Caramel» в плані партнерства.
Що для вас означає бути серед топ-100 жінок за версією «Сила впливу»?
Для мене в першу чергу сьогоднішня подія – це нове джерело натхнення, тому що сьогодні, якщо ви побачили, тут багато красивих, вишуканих, розумних, інтелігентних, цікавих дівчаток, жінок. І таке товариство, воно не може не надихати. Знаєте, я вже отак пройшлася таким отим килимком, і я зрозуміла, що тут є багато моїх подруг, є дівчаток, яких я, знаєте, читаю, дивлюся в соцмережах, яких особисто знаю, які мене дуже надихають. Ось одна з блондиночок, топ-блогер України, моя Оленка. Привіт! Колись ми з цією дівчиною, до речі, знімалися у блондинках. Я була блондинка, тепер брюнетка. Але я вчора по її сторісах побачила, що Львів їй підкорив серденько, Львів їй сподобався. І сьогодні я навіть розвіртуалилась і побачила цю дівчину.
Ваша донечка іще маленька, проте, можливо, уже каже, ким хоче стати у майбутньому – моделлю чи співачкою.
А знаєте, насправді донечка вже майже 2 роки як визначилася з майбутньою професією. І насправді я теж думала, можливо, вона буде дивитися на мене і захоче стати артисткою, там, танцюристкою, співачкою. А ні, знаєте, ким хоче стати Злата?
Ким?
Моя Злата хоче стати поліцейською.
Ви починали як Альоша, а тепер Олена Тополя. Що змінилося для вас разом із цим ім'ям?
Для мене нічого особливо не змінилося. Головне, щоб змінилося для глядача і для слухача мого. Тому що Олена Тополя ніколи не писала російською. Це дуже важливо. І не напише. Олена Тополя україномовна, англомовна і буде робити все для того, щоб прославляти саме українську музику і українську жінку тут і за кордоном.
А коли ви востаннє плакали від власної пісні?
Я плакала вчора від пісні Кузьми в машині. Мене, поки я наодинці з собою, це досить часто відбувається. А від своєї пісні десь пару місяців тому, коли я слухала «Я ріка, я вогонь», це такі моменти і стани, коли ти просто щасливий від того, що ти можеш глибоко відчувати світ і мати Бога в серці.
Яка пісня, на вашу думку, могла б бути гімном сили українських жінок?
Перше, що приходить на думку, це Тарас Петриненко «Україна». Це прояв сильної жінки, українки. Все в цій пісні так, як треба.
Чи бувають моменти, коли вам самим потрібна підтримка?
Звичайно, кожній людині колись потрібна підтримка, і мені теж, але не дуже часто.
Що б ви порадили тим, хто боїться сцени або соромиться?
Ну, перш за все, якщо в тебе є бажання, то воно завжди буде долати страх. А якщо страх долає, то тоді людина нічого не буде робити. Тому треба просто дуже-дуже сильно чогось хотіти і бажати.
Що порадити підліткам, які хочуть стати дизайнером?
По-перше, для того, щоб стати дизайнером, ну, в першу чергу треба вміти все те, що вміють швачки, кравці, тобто це не тільки малювання. І тому обов'язково треба вчитися, власне, шити, тому що коли ти відчуваєш одяг і відчуваєш тканину, дизайнером бути набагато легше. А вже потім малювати.
А де ви берете стільки натхнення?
Це питання, на яке я не дала ще відповіді жодного разу. Справа в тім, що я не знаю. Тобто моє натхнення – це моє життя. От я живу, навколо дивлюся, подивилася, яка ти прикольна, класна, і в мене вже натхнення з'явилося.
Який стиль танців вам найбільш до вподоби?
Ну, я люблю дуже багато різних стилів, але один з найулюбленіших напрямків – це бальна хореографія, тому що вона включає аж 10 танців в програмі, тому там можна бути будь-якою.
Що для вас є головним у хорошому танцівнику?
Ну, перш за все, танці – це емоція, тому перш за все танцівник має бути емоційним, виразним, харизматичним і мати свою унікальну родзинку.
Чи були у вас моменти професійного вигорання?
Так, час від часу були, і треба було зупинитися, зробити паузу, вдих-видих і по-іншому подивитися на свою професію.
Чи можна танцем вплинути на свідомість людей?
Більш того, не просто вплинути на свідомість людей, а взагалі мовою тіла і мовою танцю можна розмовляти з будь-яким народом світу.
Як у вас виникла ідея відкрити такий чудовий ресторан?
Ти знаєш, все починається з малого. Спочатку є мрія, потім ти докладаєш певні зусилля, аби здійснити цю мрію, і врешті-решт ти отримуєш ось такий ресторан.
А чому, власне, назва Kiliński?
Тому що колись Стрийський парк називався парк Кілінського, і ми взяли назву від локації, тому Kiliński.
А які цінності головні у веденні бізнесу?
Я думаю, що основне – це бути чесним зі всіма, з собою, своєю командою і з людьми, які до тебе приходять. І тоді, я думаю, все в бізнесі буде правильно, класно побудовано.
Яку першу пісню ви заспівали на сцені?
Яку я першу? Це класне запитання. У мене зараз буде цей. На сцені котику сіренький і ой ходить сон коло вікон. Дві дитячих колискових.
Яка ваша улюблена пісня з дитинства?
З дитинства раз маленькую лялю мені мама купила, за її сині очі її дуже любила. Знаєш таку?
Знаю, мені вона дуже сильно подобається, бо навіть у мене сині очі.
Моє сонечко.
Як можна робити добрі справи, навіть якщо ти дитина?
Якщо в людини серденько добре, то воно буде робити добрі справи. Якщо дитина хоче зробити добре, то незалежно від віку вона може гори перевернути.
Ось і добіг кінця цей неймовірний вечір.
Ми познайомились із надзвичайними жінками, почули стільки натхнення та теплих слів.
Дякуємо організаторам за можливість бути частинкою цієї події.
А всім глядачам дякуємо, що були з нами. Па-па!
Па-па!
І пам'ятайте, що сила впливу є у кожному із нас.
Пам'ятайте, що сила впливу є у кожного з нас.